Андрій, якщо щось, так.
Деревецький. Точнісінько зараз була передача на Гультяєва.
Ти останній, ти останній.
Цієї команди. Є в нас забитий перший м'яч у цьому поєдинку. Все-таки Берта атакувала, атакувала і. Берта. Палько, Палько, точна передача. Гультяєв пробиває, пробиває. Хороша передача, удар по воротах і перехоплення. Тут фол, однозначно фол, але вихід 2 в 0. Тут дуже-дуже грамотно зробили арбітри і все-таки в порожні ворота забиває гравець Берти під номером 5 Володимир Гаврут. 3 в 2 чисельна більшість після непоганої атаки. Уже від... Тут перехоплення, прикра втрата на рівному місці, удар в порожній, удар не точний. Зараз заробляє Володимир Малярчук. Атака і небезпечно. Могло.
Ніка, ти від правої ноги.
Помилка, Гультаєв в порожній, Гультяєв віддає передачу на Бойка, Бойко пробиває, Гультяєв добивання і не забиває. Шановні вболівальники, ми знову на матчі між командами Берта та Геометрія 3002. Рахунок 2-0 поки що
Все правильно.
у наш
Добре.
над воротами. Удар з носка, ні, це навіть не удар, це Тарас Гаврут у воротах. Гаврут по-справжньому виручає свою команду. Атака зараз Берти, потрібно забивати і стійка. Удар по воротах і м'яч, де? М'яч у воротах, 2-1 стає рахунок. Прекрасний удар виходить в Романа Даниленка і цей удар дещо несподіваний.
Удар, який шився Національна академія сухопутних військ «Штурм» проти Skyforce. Була бійка серйозна в цьому поєдинку. Не потрібно доторкатись до м'яча, але він помиляється, груба помилка. Тут Гультяєва тримають і гол. 3-1. Гультяєв тут просив жовту картку, але гол зараховано 3. Перехоплення. Удар, рикошет буде Петлак, точнісінька передача в центр. Даниленко, Петлак. Даниленко. Малярчук відкривається зліва, але не так успішно, як на 31-й хвилині. Вихід сам на сам, вихід 2-0, передача на дальню штангу, м'яч у воротах і шикарна комбінація завершується голом від Дмитра Михайлишина. 4-1, рахунок стає у нашому Гураля. Удар неточний. Зараз порожні ворота і не забиває. Гаврут ставить спину, і Гаврут тут зіграв дуже-дуже непогано. Михайлишин. Михайлишин дуже-дуже легкий. Тут зараз удар від передача, зараз від Гуреля, але доволі ризиковано. Деревецький. Деревецький зберігає м'яч зараз для своєї команди. Порожні ворота, і м'яч все-таки залітає в порожні ворота. І дубль у цьому поєдинку оформлює Юрій Бурак, забиває на 3. Ні, все-таки не він перший на м'ячі. Перехоплення. Чи буде 6-1? Бойко, передача. Ще одна передача. Дуже гідно, але Берта була трішечки сильнішою, трішечки більшою в кадровому складі. Залишайтеся з нами.